Учитель – це людина, яка працює з нами, дітьми. Мені здається, що учитель повинен любити дітей.
Сучасний вчитель повинен бути розумний, ерудованим.
А я думаю, що сучасний вчитель – це дуже відповідальна людина.
Мені хочеться, щоб поряд був вчитель, якому я можу довірити всі свої секрети.
Сучасний вчитель – це справедлива людина. Мені дуже хочеться ходити на екскурсію, у походи з нашими вчителями.
Я мрію про те, щоб вчитель міг розмовляти з учнями на будь-яку тему.
Він повинен бути добрим, як і наша вчителька.
В моїх очах вчитель – це порадник. Молодий сучасний вчитель має бути доброзичливий, життєрадісний, розказувати матеріал у формі гри, володіти сучасними технологіями, говорити українською мовою. Вчитель для школи як сонце для всесвіту.
На мій погляд, сучасний вчитель, він має створювати якусь е, таку атмосферу більш вільну, творчу, коли учні не бояться говорити про щось і коли вчитель може допомогти якоюсь порадою. Ем, Також мені щиро подобається, коли у вчителя є ентузіазм, коли ем, він слідкує за сучасними тенденціями, можливо, впроваджує і розповідає щось цікаве.
На мою думку, сучасний вчитель повинен бути вимогливим, розсудливим та терплячим. Це також той вчитель, до якого хочеться ходити на уроки, і щоб з ним було приємно спілкуватися як з людиною, так і вчителем.
Сучасний вчитель, на мій погляд, має розуміти не лише о, навчальний матеріал добре викладати, а має ще розуміти психологічні потреби учнів.
Щодо сучасного вчителя, я вважаю, що мало того, що він має бути кваліфікованим, я вважаю, що також він має щиро любити свою професію та що він хоче здобути у своєму фаху. Також я думаю, що вчитель має бути більш психологічно ближчим до шкільного колективу, не має бути певного бар'єру розбіжностей між вчителями та учнями, тому що шкільний колектив він є єдиним колективом, мабуть, на усіх щаблях ієрархії.
Вчитель повинен бути сучасним. <clears throat> Це має бути людина, яка працює за своїм покликанням. Тоді він буде любити свою роботу, буде любити своїх дітей, у нього буде багато думок різних, він буде впроваджувати якісь нові методи, і навчання дітей буде цікавим. Також вчитель має бути добрим, в міру строгим, справедливим. Він повинен бути оригінальним. Ну, в нашій школі вдосталь таких вчителів.
Це людина, яка правильно зробила свій вибір, вибрала свою професію, яка приходить до школи і тут живе, творить, мислить.
У нього повинна бути віра. Віра в дитину. Друге – це віра в себе.
Сучасний вчитель має бути всесторонньо обізнаним, має йти в ногу з часом, з передовими технологіями, має піклуватися про те, щоб дитина відчувала себе людиною на його уроці, має вчитися спілкуватися, має бути гнучким, має обов'язково постійно вчитися сам.
Сучасний вчитель має бути компетентним. Він має знати, чого він хоче. Вчитель – це той, хто любить дітей.
Ключовою фігурою є вчитель, талановитий, ерудований.
А це вчитель, який відповідає духові часу. Це той вчитель, який розуміє учня. Це той вчитель, який має енциклопедичні знання. Ну і нарешті я мрію, щоб сучасний вчитель мав пристойну зарплату.
Сучасну школу я уявляю красивою, великою, більш яскравою.
Щоб у школі був басейн. Щоб була велика сучасна бібліотека.
А мені хочеться, щоб у кожному класі були комп'ютери, у дітей планшети, телевізори. Мені здається, що у сучасній школі повинен бути ігровий майданчик, щоб можна було гратися на перервах.
Я мрію про гімнастичний зал у сучасній школі.
Щоб в сучасній школі вивчали декілька іноземних мов.
А я хочу, щоб у сучасній школі замість дзвоника лунала музика. Я вважаю, що у сучасній школі усе повинно бути новітнім, екологічним та чистим. Наприклад, можна поставити вітрові стовпи та сонячні батареї і таким чином отримувати світло і тепло.
Замість підручників можна використовувати планшети.
Я хочу, щоб у сучасній школі були сучасні технології. Учні мали доступ до інтернету, електронні книжки, замість парт спеціальні сенсорні екрани, які будуть для учнів як зошит. У школі обов'язково має бути басейн та кімната для відпочинку. Деякі уроки проводити серед природи.
На мою думку, сучасна школа повинна бути з великими просторими вікнами, кабінетами, спортивним залом, тренажерним залом, щоб був басейн, зона Wi-Fi, одна з перерв, щоб була впродовж тридцяти хвилин.
Я вважаю, що в сучасній школі не повинно бути домашнього завдання, тому що це займає дуже багато часу. Нехай краще уроки будуть тривати на десять-п'ятнадцять хвилин довше.
Я вважаю, що спортзали сучасної школи повинні бути обладнані новим інвентарем.
А я хочу, щоб держава виділяла кошти на безкоштовне харчування для всіх учнів в школі.
На мою думку, сучасна школа – це та школа, яка перш за все турбується про здоров'я своїх учнів. Ось ми більшу половину дня проводимо сидячи, і це погано впливає і на нашу осанку, і в цілому на наше здоров'я. А деякі школи запроваджують так звані конторки, які передбачають навчання стоячи. Це не означає, що ми цілий урок повинні стояти. Деякі учні можуть стати, потім, коли стане важко, зможуть сісти. І це активізує все наше тіло і сприяє кращій роботі нашого мозку.
Сучасна школа – це задіяні усі діти в навчальному процесі, щоб вони не лише проводили час на уроці, відповідали, а потрібно з ними працювати і на перервах, влаштовувати якісь ігри і розумові квести.
Я вважаю, що сучасна школа не перешкоджає розвитку особистості учнів та надає змогу кожному розвиватися індивідуально в плані вибору хобі, одягу та життєвої позиції.
Я вважаю, що саме поняття загальноосвітньої школи в сучасних умовах для України не є дуже актуальними. Я вважаю, що школи мають бути вузькопрофільними, особливо на старших щаблях навчання, коли питання зовнішнього незалежного оцінювання для випускників є найбільш актуальними. Тому я думаю, що треба вводити систему аналогічну систему, аналогічну системі західних країн, коли вони також мають школи вузькопрофільного спрямування та вступають до коледжів, це є аналогами бакалаврів в університетах. Тобто школа вже на третьому ступені навчання має бути тісно пов'язана з майбутніми університетами. Та уся система освіти має бути профільною, я вважаю.
Ну, якщо говорити про сучасну школу, то потрібно взяти до уваги предмети, які ми вивчаємо. В одинадцятому класі є дуже багато предметів, е, які не так потрібні дітям для майбутнього. Тобто потрібно вести вибір предметів деяких, <clears throat> тому що випускникам дуже тяжко, вони багато витрачають часу на предмети, які їм, ну, взагалі не потрібні. Наприклад, ну, психологію, там, трудове навчання можна вести як якийсь спеціальний курс, і дитина може за власним бажанням його відвідувати.
Ну, мені здається, що головна проблема школи — це саме відношення до навчання. Потрібно е, змінювати з корня. Тобто, як у Радянському Союзі ставка була на практичні знання, так у нас зараз іде ставка на розвиток творчості і всього іншого. Потрібно знайти якийсь компроміс між усім цим. Дитині потрібно давати вибір, дитині потрібно давати свободу і більше вільного часу. Мені здається, що зараз нас дуже нагружують непотрібними предметами, і відношення вчителів залишилось трохи старомодне до навчання. Мені здається, що потрібно як-то модернізувати школу. Ну, Wi-Fi, інші там гаджети, все таке. Ми ще трохи не готові до цього, але хоча б якісь перші кроки потрібно робити.
Це школа, в якій дітям і вчителям повинно бути комфортно. Комфортно, починаючи від перших сходинок, коли ти йдеш, заходиш в цей заклад, і до того моменту, коли ти закінчуєш роботу.
Перш за все, вона повинна мати сучасне обладнання. Вона повинна володіти сучасними методиками. Вчителі повинні бути компетентні та доброзичливі. Між ними та учнями повинні будуватися взаємовідносини на довір'ї та любові.
Сучасна школа неможлива без використання І К Т-технологій, без інтернету, без Wi-Fi. Але ці всі засоби, вони повинні допомагати дитині вчитися, а не заважати.
Якою повинна бути сучасна школа? На мій погляд, вона має відповідати двом основним критеріям. Перший. Сучасна школа має бути конкурентноздатною в навколишньому світі. І другий момент стосується вже, можливо, техніки сучасної школи. Якої техніки? Техніки існування. В сучасній школі, на мій погляд, все ж таки, хазяєвами мають бути діти.
На мою думку, сучасна школа має поєднувати в собі чотири складники. По-перше, це професійні вчителі. По-друге, учні, які, які хочуть здобувати знання, а не просто так, тому що так потрібно. По-третє, це батьки, які цікавляться своїми дітьми, а не переклали їхнє навчання і виховання тільки на плечі школи. І по-четверте, це держава, яка може ці всі складники об'єднати і забезпечити сучасними засобами викладання.
Це світла, гарна, тепла оселя, де всі кабінети оснащені сучасним обладнанням, де є в школі басейн, у кожної дитини є персональний комп'ютер. Ну, хотілося б, щоб наповнюваність учнів у класі не перевищувала двадцяти.
Сучасна школа для мене – це не приміщення, це не будинок, а це, по-перше, територія, де учень здобуває знання. А знання – це дуже важка праця. Тому ця територія повинна бути обставлена так, щоб учень відчував себе комфортно і зручно. Це по-перше. По-друге, ця територія повинна бути обладнана найсучаснішим, найсучаснішими засобами навчання і інформаційно-комунікаційними технологіями. Бо це прямо наш бич, його практично в школах немає в необхідній кількості, а діти вдома мають таку техніку, з якою вони в школі вже й не стикаються. Я думаю про те, що на цій території повинно бути не менше, ніж три години фізичної культури на тиждень, для того, щоб діти виростали здоровими, і школа їх не відштовхувала, а навпаки притягувала до себе, щоб вони йшли сюди з задоволенням і здобували знання в повному обсязі. По-друге, я думаю, що сучасна школа – це школа, яка повинна давати ранню спеціалізацію. Після четвертого класу – це гімназія, після дев'ятого класу – це ліцей, щоб ті великі кошти, які держава витрачає на навчання, окупалися якомога швидше, і діти якомога раніше ставали професіоналами, які знають, куди вони будуть крокувати далі. По-третє, я думаю, що наша школа повинна мати найоптимальніший навчальний план. Мінімум предметів, максимум можливостей здобувати знання самим. Ну і нарешті, якщо говорити про школу, сучасну школу, то сучасна школа – це перш за все сучасний вчитель. І ще в мене є одна мрія, щоб сучасна школа мала як, ну, як мінімум половина вчителів чоловіків.
Шановні молоді вчителі, я вам бажаю бути впевненими в собі, бути впевненими в своєму професійному виборі і не боятися перших кроків, цінувати дитину, поважати її думку, і якщо це потрібно, тактовно її коригувати. А хочете гарний настрій, подаруйте його комусь іншому.
Я хочу побажати молодим вчителям, щоб діти їх любили. Тому вперед, шановні молоді вчителі, завжди будьте усміхненими, все у вас буде гарно, все у вас получиться, і всі ви дійдете до найвищих життєвих, ну і, звичайно, професійних висот.
Шановні молоді вчителі, ви обрали для себе дуже нелегку, але прекрасну професію, тому що ви весь час будете купатися і бути поруч з молодістю, з енергією. Тому і самі маєте бути завжди молодими, завжди енергійними. Я вам цього бажаю. Також я бажаю, щоб ви завжди були найкращим другом і партнером для ваших учнів, щоб у вас завжди з ними ладилася саме співпраця і партнерські стосунки.
Хочу побажати молодим вчителям не боятися робити помилок, завжди рухатися вперед і при цьому не втрачати почуття гумору.
Хочеться побажати молодим вчителям, щоб вони мали свою громадянську позицію, любили дітей, творчості їм і віри в майбутнє та здійснення всіх мрій.
Що хочеться побажати молодим вчителям? Можливо, я скажу крамольну думку. Але я хочу, щоб молодий вчитель, який прийшов навчати дітей, зрозумів, що це його покликання. Або так, або ні. Якщо це покликання, він повинен працювати, а якщо ні, він повинен залишити школу і піти шукати себе в інших іпостасях.